Юрію Коханчуку місяць тому встановили діагноз некомпактний міокардит. Хлопчик потребує операцію з трансплантації серця, яку проводитимуть в Індії. Вартість цієї операції сто – сто сорок тисяч доларів США. Сума для родини Коханчуків непідйомна.
Наші діти звернулися через засоби масової інтер... інформації до всіх людей всього світу, щоб люди підтримували Юру, тому що сьогодні треба зробити операцію, яка коштує сто сорок тисяч доларів. Ми звернулися до депутатського корпусу нашої Верховної Ради, ми звернулися до депутатського корпусу нашої обласної ради. І наші депутати на се-, на сесії в жовтні місяці прийняли звернення до Кабінету міністрів. Завдячуючи цьому, Кабінет міністрів і, зокрема, Міністерство охорони здоров'я надає підтримку в кількості дев'яносто п'ять тисяч доларів. Нібито так мені сказав сьогодні батько. Тому я сьогодні хочу подякувати всім добрим людям, які долучилися до цієї акції, тому що саме головне в житті – це здоров'я дітей.
З міру по нитки, і все буде нормально. Отакі ми українці. Один одному маємо допомагати. І я думаю, всі, хто сьогодні вийде на сцену в будь-якій, в будь-якій якості, і е, люди, які присутні, вони роблять хорошу справу, і жоден артист, який буде на сцені, він теж робить хорошу справу, і сьогодні не буде фальшивих нот.
Українська співачка Лена Дарк благодійністю займається з самого початку свого творчого життя. Брала участь в акції «Серцем у долонях», в інших благодійних марафонах.
Життя дитини – це саме перше, що ми повинні цінити. І я думаю, що я якось допоможу своєю піснею, для цього всього зроблю все. Щоб підтримати так дитину, щоб підтримати е, людей, щоб підтримати його батьків, щоб вони розуміли, що все-таки вони не одні, що є люди, які їм допоможуть і які все зроблять для цього, щоб дитинка вилікувалася і була здорова.
Бажаючи допомогти Юрію Коханчуку видужати, можуть перерахувати посильні суми коштів на картку Приватбанку його мамі сорок три двадцять три тридцять чотири п'ятдесят нуль один нуль дев'ять п'ятдесят три тридцять один Коханчук Марина Петрівна.